Агресія і тривожність вдома та в школі. Як співпрацювати дорослим? Коли ми говоримо про дитину в кризі, важливо пам'ятати одну просту річ. Дитина живе одночасно в двох світах – вдома і в школі. Це дві підсистеми, які глибоко впливають на її психоемоційний стан. І стан дитини – це не щось окреме, це результат взаємодії цих двох світів. Уявіть, вдома тепло, розуміння, підтримка, а в школі напруга, тиск, критика. Або навпаки, у класі дитина почувається вільно, а вдома щоденні конфлікти. І от що відбувається. Дитина не може вимкнути один світ, коли заходить в інший. Вона не кладе свій емоційний досвід на поличку, не залишає переживання біля порогу. Вона несе їх з собою, з дому до школи і назад. Зовні це може виглядати як різка зміна поведінки. Вдома спокійна, у класі вибухова, складнощі з концентрацією, думки десь не тут, протестна або навпаки повністю закрита поведінка. Це не характер, не вік і не розбещеність. Це внутрішній конфлікт між двома світами. І що більше цей розрив, то сильніша тривога дитини. Що ж допомагає? Найперше – це узгодженість дій дорослих. Коли школа і родина не змагаються, а співпрацюють, коли послання дитини не суперечливі, а спільні. Ми бачимо тебе. Ми з тобою говоримо одним голосом. Коли дитина це відчуває, напруга спадає, бо їй більше не треба виживати між двома різними правилами. Вона відчуває, що всюди є хтось, хто її розуміє, і саме це те, що стабілізує. Тому, якщо ми дійсно хочемо допомогти дитині, нам, дорослим, варто сісти за один стіл. Слухайте один одного і пам'ятайте, дитина не живе частинами, вона цілісна, і їй потрібен цілісний простір довіри. Уявіть собі таку картину. У школі чітка дисципліна, вимоги, правила, а вдома повна свобода. Дитина і так втомилась, нехай все буде так, як вона хоче. Або ще приклад. Учитель реагує на агресію дитини жорстко. Це неприйнятно. А батьки в цей час навпаки. Ви не розумієте, моя дитина добра, це все школа. І нарешті класика. Батьки впевнені, що проблема в тому, що вчителі не розуміють дитину, а вчителі, що батьки нічого не роблять і все їй дозволяють. Виглядає знайомо, правда? Що в цей час відбувається з дитиною? По-перше, втрачається стабільність. Де правила? Які саме? В одному місці кажуть можна, в іншому ніколи. Дитина дезорієнтована. По-друге, дитина починає маніпулювати і часто навіть робить це неусвідомлено, бо система не узгоджена і вона вчиться виживати в цьому хаосі, шукаючи де вигідніше. І третє, найнебезпечніше, дитина втрачає довіру до обох сторін, бо замість відчуття підтримки вона бачить конфлікт між тими, хто мав би бути єдиною опорою. І що ж тут правильно? А правильно, коли в центрі не ті, хто винен, Не хто має рацію, а потреба дитини. Єдність дорослих – це не завжди повна згода в усьому. Це єдиний меседж, узгоджені базові правила, спільна позиція. Це про безпеку, про межі з любов'ю, про передбачуваність. А передбачуваність – це саме те, що знижує тривожність і формує довіру. Тож, якщо ми, дорослі, хочемо змін в поведінці дитини, нам потрібно почати не з дитини, а з себе. З діалогу, з узгодженості, з об'єднання зусиль. Тоді дитина відчуватиме: я маю дорослих, які між собою домовились, і я можу на них покластись. Говорити про єдність дорослих – це одне. А як же ж зробити її реальною? Як побудувати співпрацю, яка не просто на папері, а яка працює і для дитини, і для нас, дорослих? Є кілька простих, але дуже ефективних форматів, які допомагають. Перше. Короткий, але регулярний контакт. Часто зв'язок між школою і родиною виникає тільки в разі проблем. Ваш син знову не слухався, ваша донька зірвала урок. І це підриває довіру, бо будь-який дзвінок асоціюється з неприємністю. Натомість працює інше. Домовленість про короткий зв'язок на постійній основі. Це може бути щотижневий звіт від учителя. Цього тижня Петро краще справляється з емоціями на математиці. Була напруга у вівторок, але він сам запропонував піти в тихий куточок, і це спрацювало. У відповідь батьки можуть також коротко реагувати. Ми вдома говорили про ситуацію. Він згадав, що відчував злість. Ми запропонували йому перед школою подихати, і це трошки допомогло. Ось такий простий обмін – це і є партнерство. Без звинувачень, без ієрархії, зі спільним фокусом – дитина. Друге. Спільне формулювання цілей. Коли мета звучить не так, як покарати за поведінку, а як допомогти Петру не зриватись на уроках. Знизити тривожність у ранкові години. Така мета зрозуміла і вчителю, і батькам, і, що саме важливе, дитині. Це дає орієнтир і відкриває двері до рішень. Третє. Розподіл відповідальності. Школа – це не місце, де мають все виправити. І дім – це не виправна зона після школи. Тому добре, коли обидві сторони погоджуються, хто і що може зробити. У школі візуальні підказки, розклад, чіткість, послідовність. Вдома – вечірні ритуали, емоційне розвантаження, відпочинок. Така схема працює, бо дитина бачить, її підтримують всюди. І нарешті, єдиний підхід до комунікації. Формулювання типу «ми не караємо, а пояснюємо». Ти маєш право на злість, просто скажи про це словами. Твої емоції важливі, і ми з тобою поруч. Якщо і вчитель, і батьки використовують подібні вислови, у дитини виникає відчуття стабільності і зрозумілості світу. Бо що найголовніше в кризі? Не гучні методики, а зв'язок, єдність, постійна доброзичлива комунікація між тими, хто поруч з дитиною. І тоді навіть найскладніші моменти стають не драмою, а точкою росту, бо поруч дорослі, які бачать, чують і діють разом. Коли дитина демонструє сильні емоції, кричить, тікає, плаче або навпаки замовкає, це не атака, не маніпуляція і точно не провина когось із дорослих, це сигнал.
Про біль, про перенавантаження, про втрату контролю. Але що часто відбувається у відповідь? Починається перекидання відповідальності. Це у вас у школі погано виховують, це вдома дитину розпустили. І в цей момент ми втрачаємо найголовніше – можливість допомогти дитині. Тут і зараз. Що замість цього? Замість пошуку винних ми шукаємо сенс. Ставимо собі запитання, що саме викликало цю реакцію? У який момент дитина втратила опору? Що ми разом можемо зробити, щоб її повернути? Бо найефективніший підхід у кризі – це не дія з плеча, а дія рефлексивна. Спочатку спостереження, потім аналіз і тільки після цього рішення. І це рішення має бути командним. Команда – це не керівна нарада, це щира і поважна взаємодія. Педагог, як той, хто бачить поведінку у шкільному середовищі. Батьки, як ті, хто відчуває динаміку вдома. Шкільний психолог, як фахівець, який допомагає считати внутрішній стан дитини. Разом вони утворюють трикутник підтримки, і саме в цьому трикутнику простір для змін. Без тиску, без сорому, без хто винен. Бо дитина не викликає проблеми, вона сигналізує, що з чимось не справляється. І коли ми замість конфлікту обираємо довіру і співпрацю, ми не лише стабілізуємо поведінку, ми показуємо дитині головне – ти не один, тебе не карають, тобі допомагають. І тоді замість хронічної напруги з'являється простір для відновлення. А замість протистояння – команда, яка бачить не проблемну поведінку, а людину з потребами. Ми багато говоримо про командну роботу, про єдність між педагогами, батьками і психологом. Але давайте чесно, не завжди все складається гладко. Бувають ситуації, коли домовитись важко. Хтось закритий до діалогу, хтось ображений, хтось втомлений або просто не довіряє. Це реальність і це нормально. Але навіть у таких випадках ми все одно можемо зробити важливі кроки. По-перше, замість звинувачень використовуємо «я-повідомлення». Замість фрази «ви знову все проігнорували, через вас усе руйнується» працює зовсім інше. Мені складно, коли я не розумію, що відбувається. Я хвилююся, коли не знаю, як реагувати вдома після подій у школі. Це мова без агресії. Вона знижує напругу, бо не атакує, а ділиться досвідом. По-друге, спробуйте зустріч-конференцію. Навіть одна розмова з модератором, наприклад, шкільним психологом, може розрядити ситуацію. Не обов'язково шукати абсолютну згоду. Мета такої зустрічі – почути один одного, зменшити опір, побачити, що в центрі не образи, а дитина. По-третє, проміжні угоди. Якщо не виходить домовитися про все, домовтесь хоча б про базове. Не підвищуємо голос при дитині. Повідомляємо одне одного про важливі зміни в поведінці. Узгоджуйте хоча б один підхід, який працює, наприклад, вечірній ритуал або системне заохочення.
Це все підтримка, навіть часткова співпраця краще, ніж повна ізоляція. Бо дитина в кризі потребує не ідеальної моделі взаємодії дорослих, вона потребує хоча б одного стабільного каналу підтримки. І пам'ятаємо, повна згода не завжди можлива, але базова повага і підтримка завжди в наших силах. Часто ми зосереджуємося на тому, що сказати дитині, але не менш важливо, чи звучимо ми для неї в унісон. Бо слова можуть бути правильними, але якщо вдома кажуть одне, а в школі інше, а психолог третє, дитина залишається наодинці у потоці суперечливих меседжів. Єдність дорослих – це не про однакові думки, ми різні, з різним досвідом, поглядами, стилями, і це нормально. Але дитині не потрібна наша правота, їй потрібна наша спільна турбота.